Котеняточка мої, мої любі, мої милі, мої прекрасні сизокрилі. Я знаю, багато хто очікував на мене. Зі мною виходили на зв'язок мільйони моїх фанатів, адже вас у мене дійсно дуже багато. Запитували: Софієчка, наша люба, наша мила, наша кохана, скажи, що далі? Що далі з біткоїном? Що нам робити? <laughs> Ну, милі мої любі, коли ви не знаєте, що робити з вашими криптовалютами, у вас є я. Просто віддайте їх мені, та й все. Але так як майже кожне моє гадання збувається більше ніж дев'яносто відсотків моїх передбачень, наших з картами Таро передбачень збуваються, звичайно, сьогодні я зроблю також розклад на майбутнє біткоїна, що ж буде з ним. Я не знаю, коли я викладу сьогодні в понеділок, п'ятнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого, а дев'ятнадцять десять на годиннику і біткоін сорок два шістсот п'ятдесят один крапка шість на тижневому графіку. А, багато хто запитує мене, як у мене так виходить, да? Не знаю. Давайте побачимо. А, сигніфікатор біткоїна. Карти. Покажіть нам біткоїн. От хто він є насправді на сьогоднішній день для нас. Ось для, для нас. Для мене і моїх фанатів. Багаточисленних, багаточисельних фанатів. А, жриця. Ну, по-перше, жриця — це я. А, як це правильно сказати? Це таємниця. Жриця — це таємниця. <laughs> Да. Я таємниця. Так само і біткоін. Таємниця, нерозгадана, невідкрита. <laughs> Але у нас є карта Таро. Зараз ми цю жрицю розгадаємо. А, так, цей тиждень, сьогодні у нас понеділок. Карти, скажіть, будь ласка, що буде ось оцей тиждень? Мені треба календар. Зараз, секундочку, я бистренько загуглю. Календар.
Я просто хочу сказати по числам. Чому така якість? Проверка браузера перед переходом на сайт. Я не робот! Я не робот! Введите текст и забрали. <gasps> Текст. А ще що? А більше ти нічого не хочеш? Oh my God. Это, ну, я, я не очікувала, ви знаєте, що мене почнуть перевіряти. Мы зафиксировали подозрительный трафик. А ще що? Щас як я зафіксирую. Так. Январь. Ну ось, понеділок, да. Понеділок п'ятнадцяте, е, воскресенье, неділя двадцять перше. Карти. Карти Таро. Скажіть, будь ласка, що буде з біткоїном е, в січні дві тисячі двадцять четвертого року з п'ятнадцятого січня по е, двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік? О, дивіться, отже, по-перше, це карта новин, але дивіться, чоловік, який стріляє вгору, тобто основний посил який? Або будуть новини, які передбачають лонг, так, ріст, або дійсно у нас буде ріст вгору. Тому, ну, як бачите, що зображено вгору дивиться. Ну, мені подобається, в принципі. Ну, побачимо. Так, далі. двадцять друге січня, двадцять восьме січня. Карти, скажіть, будь ласка, а що буде з біткоїном в січні дві тисячі двадцять четвертого року з двадцять другого січня по двадцять восьме січня? Скажіть, будь ласка, дуже хочемо знати. А, повішений. Значить, дивіться, повішений або боковик, підвішена ситуація, така м- неопределенність, невизначеність. Тобто, да, або боковик, або, на жаль, він падає вниз, але він висить. Тобто, може бути таке тимчасове падіння. Чому я кажу тимчасове? Да? Він висить, він підвішений. Тобто, якщо він буде падати, а він потім назад повернеться звідти, звідки він упав. Тобто, дивіться, або боковик, а може бути сквіз вниз і назад повернеться. Я забула, це називається long squeeze чи short squeeze. Ну, я знаю squeeze. А ми на то і на то кажемо squeeze. Знаєте, ми трейдери такі. Отже, повішений. Ну, подивимося, подивимося. А, прям сильного дуже росту ця карта не передбачає, тому як буде на ділі, вже дізнаємося потім. Так, у нас далі двадцять дев'яте січня, понеділок, і четверте лютого неділя.
Через тиждень. Тобто, да. А, карти, скажіть, будь ласка, а що буде з біткоїном в дві тисячі двадцять четвертому році з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого? Скажіть, будь ласка, карти, покажіть нам. Чомусь я достаю дві. От зараз дві. Так, місяць. <gasps> Oh my God! No way! Башня. Руйнування. І місяць. Місяць у нас колись програвся як Туземун, ріст. Я не пам'ятаю, то лі було це на шибі, то лі було це на бітхо... біт... біткоін. <laughs> біткоїну, що ми пішли на перехай. По, ну, місяць, moon, to the moon. Тобто, але сама карта, вона негативна, вона означає таємницю, якісь там а, секрети, щось таке. Але вежа, башня і Туземун. Я сподіваюся, що це не буде руйнування наших надій на Туземун. Але позитивного розвитку подій по біткоїну з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року я не можу вам обіцяти. Ці дві карти не несуть в собі позитивний посил. Єдине, що ця у нас відігралась як перехай. Було, було. Місяць, луна, moon, to the moon, було. Але дістала дві карти. Ну вони витягнулись, так, значить так потрібно було. До чого у нас зараз вежа? Зруйнована вежа! Це ж не просто вежа по вежа, це зруйнована вежа. От мені не подобається, коли вежа зруйнована, коли ми надіємося на Туземун, коли ми надіємося на ріст. І вежа зруйнована. Ну як таке може бути? Ну, а таке може бути. Побачимо, мої котенятка, побачимо. Останній тиждень, на який я нагадаю. Лютий, п'яте люте, одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Карти, скажіть, будь ласка, що буде з біткоїном в лютому дві тисячі двадцять четвертого року з п'ятого лютого по одинадцяте лютого? Так? Понеділок у нас п'яте лютого, неділя у нас одинадцяте лютого. Карти, скажіть, будь ласка, що буде з біткоїном? Дуже хочеться знати. Скажіть, будь ласка, карти, покажіть. Все. У нас буде падіння. От, скоріш за все, ми почнемо от з двадцять дев'ятого, цей тиждень попередній, да? Дивіться, що. Ця карта означає страхи. Ви навіть не уявляєте, які душевні муки означає ця карта. Кошмари.
Тут намальовані мечі вниз, це можуть бути сквізи. Тобто, як може програтися ця карта? Або будуть сквізи вниз, дуже багато буде цих сквізів, таке може бути. Потім зберуть ліквідність, можливо, зберуть ліквідність. Або, можливо, ми з вами будемо в шоці, в кошмарі, бо все упаде, бо все обвалиться. І ми отак от будемо мучитись, страждати, думати, о, знов закупились на хаях, прокатились на <clears throat> лоях. А, да, ця карта не несе позитивний настрой на тиждень з п'ятого лютого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Да? Я казала останній тиждень, гадаю. Ну давайте ще, ну от ще так, щоб... А ні, не буду. Ні, я пообіцяла, в мене був посил, що я це останній тиждень, який гадаю. Я гадаю на чотири тижні. Зачасту я гадаю на чотири тижні. Все. Потім, якщо в мене буде мотивація, я ще зніму відео. Ми ще подивимося, що буде з біткоїном. Ну, я сказала, значить я зроблю. Ні, я пов... хочу, не хочу. Потрібно дотримуватись того, що сказала. Ні, значить ні. Як би мені цього не хотілося. Хочеться зараз глянути, що буде з дванадцятого лютого по вісімнадцяте лютого. Ну, я сказала, що це я дивилась зараз останній тиждень для цього відео. Можливо, потім зніму. Ну, потім якось десь Бог та зніму. Карти. А, знаєте, от що мені хочеться? Спитати пораду в карт. От, е, підкажіть, будь ласка, м, зараз, зараз, от чесно, хочеться дізнатися, що варто робити з біткоїном? Ну, взагалі, якщо я хочу ам, як мінімум зберегти гроші, як максимум трішечки їх, хоч, хоча б трішечки їх приумножити, що мені варто робити зараз з біткоїном, взагалі в сфері криптовалют? От як мені потрібно зараз поводитись, я дістану три карти. Раз, два, я почитаю три. А, а як я їх зараз? Це ці три карти. Перша, утри, е, утриматись, воздержання, утриматись, е, вистроїти границі. Бачите, тут чоловік, який тримає палку і зробив такий щит з інших палок. Тобто, вибери тім, от це монети, це у нього портфель, так скажемо, криптопортфель. Кожна із цих палок – це якась монетка. Ось, вибери е, якісь монетки, і одна монетка має бути основною. Ну, мабуть, біткоін там чи ефір. Ну, ми гадаємо на біткоін, можливо, це біткоін. Тобто, ось, е, е, закупи свій криптопортфель або визначся зі своїм криптопортфелем. Далі.
Нічого з ним не роби. От оце ем, карта бездействия, без дій, тобто нічого не роби. Знову ж таки, е, ой, не падайте, будь ласка. Знову ж таки, нічого не робити зараз, або я визначилась з монетками, і коли буде падіння, я їх закуплю. Чи купи і вже, і вже нічого не роби. Тобто тут також трішки не зовсім до кінця зрозуміло. І <laughs> ну, це карта жезл, це пристрасть, це оце, знаєте, бажання, це ця жажда. Ну, я не знаю, в якому плані вона тут. Жажда, це цей азарт, це от мені хочеться прямо тут, зараз, на цьому місці, біткоїн. Я просто не до кінця розумію, отут якби е, карти ці дві радять стримувати себе більше, а, а, а оця а, не стримуй. Ну, от як поєднати? Це сусіди. Ну, це вони там щось роблять. Я не знаю. Ну, тобто, жажда, пристрасть, бажання. Ну, от як мені поєднати зараз ці карти в пораді? Стримуй своє бажання, чи навпаки дій. Дій, а, а, або зроби дії і далі жди. Або подожди і потім зробиш дії. Ну да! Отак. Ой, не падай, будь ласка. У нас така порада. Або зробиш дії, е, ні, зробиш дії і чекай, або чекай, бо потім зробиш дії. Тобто, або закупаєшся зараз і чекаєш, або чекаєш падіння і закупаєшся потім. Ну, я думаю, така у нас порада. Якщо я правильно, правильно прочитала пораду карт. Якщо у вас є інше трактування даної поради карт, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я знаю, ви також розбираєтеся, знаю, ви також маги, ви також екстрасенси, ви також ясновидящі. Кожен із вас медіум в тій чи іншій сфері, ми емпати, ми вміємо відчувати. Ем, на відстані ми, ми багато що вміємо. Тому, котенятка мої, бачите, попередній розклад був позитивний, і дійсно у нас ріст, у нас перехай, у нас так далі, все позитивно. А тут трішечки у нас уже... Я дивилась чиєсь відео, хтось сказав, що з лютого почнеться падіння. А хто казав? Треба буде його знайти. Розумний був мужик, який це сказав. Чи я читала в когось в телеграмі?
Мені треба знову знайти, хто це сказав, адже мої карти це показали. Да, з лютого, початок, десь середина лютого падіння приблизно. Ну, ми побачимо, як воно відіграється. І якийсь мужик чи хлопець, я на стількох криптоблогерів просто підписана, знаєте, я і сама, так скажем, лідер в криптоблогерстві, але також і за іншими слідкую, то треба буде знайти, хто це сказав. Я вас цілую, я вас люблю, я вас кохаю і міцно, сильно, крепко обіймаю. Лайкайте мене. І буде вам щастя. І мені буде щастя. Все, щасливо вам всім і мені щасливо. Бувайте, до зустрічі. О, смска. Муа. Цілую, люблю. Муа, муа. Цілуйте, любіть. Пока-пока.